Добрий день, милі малята, любі хлопчики і дівчата. У цей день і у цей час радо всіх вітаю вас. Діти, до нас завітало сьогодні сонечко, але чомусь воно таке сумне. Я зрозуміла, тому що в нього немає промінчиків. Давайте ми з вами виготовимо промінчики. Із жовтого аркуша паперу виріжемо промінчики. Це буде обведена долонька. А потім промінчики будемо наклеювати на кінчик нашого сонечка. Ось так акуратно наклеюємо. Промінчиків багато. Ось такі промінчики у нашого сонечка. Подивіться, яке красиве сонечко я виготовила. Покотилось сонечко по землі, пронесло промінчики золоті. Діти, а щоб наше сонечко посміхалось, давайте ми з вами приклеїмо йому очі, ротик і носик. Це будуть наші очки. Подивіться, яке красиве сонечко посміхається. Діти, сподіваюсь, ви теж з задоволенням виконали цю роботу. Молодці! Дякую вам. Сонечко теж вам буде дякувати. До побачення! На все добре!